Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про паводок. Чому так стається, чому так багато води на Дніпрі та в Україні. І так, весняний паводок. Що ж воно таке? Ви, мабуть, всі бачили вже страшні сюжети в інтернеті, по телебаченню, як підтоплені вулиці, будинки, навіть цілі дачні кооперативи. В Києві це набережна, у Кременчуцькому районі це затоплений пляж, у Горішніх Плавнях це затоплені всі плавні біля Барбари, там, де були дороги, зараз вода. Чому ж воно так відбувається? Кожного року після зими в Україні настає весняний паводок. Що воно таке? Це коли тає сніг, коли йдуть дощі, а в цьому році це, мабуть, останні 2 неділі йшов дощ, вся ця вода стікає в Дніпро. В Дніпро, водосховище, в інші річки, що впадають в Дніпро. Тобто це водосховище наповнюється. Наповнюється наскільки багато, що таке от відбувається. Але це не основна причина. Якщо трішки проще сказати, чому це відбувається. Водосховище – це каскад. Тобто це як в під'їзді сходи. Є верхнє, наприклад, київське, і пішло нижче, там Кременчуцьке, там Запорізьке, останнє Каховське водосховище. Тобто вони наповнюються верхнє київське, воду спускають нижче там на Кременчуцьке. Тим самим рівень київського знижується. Так само Кременчуцьке на Запорізьке, Запорізьке на Каховське. Але є в цьому році одна проблема. Чому так раніше не було? В цьому році Каховське водосховище захоплено окупантами. Тобто воно не скидає воду. Те останнє водосховище, яке повинно було скинути цю воду, всю велику воду до моря, воно цього зробити не може. Фізично це неможливо зробити, тому що там кацапські окупанти. Ось так і відбувається. Але рівень води поступово буде знижуватися. Ще декілька днів, мабуть, буде підніматися. Зараз відкриті майже всі шандори, всі шлюзи, щоб скинути воду з київських водосховищ по каскаду нижче, по принципу сходів. І тоді вже рівень вирівняється. Плюс ще вода впитається в землю, і все буде добре. Але є велика небезпека підтоплень міст, сіл, особливо це дачні кооперативи, що завжди біля води. Є небезпека зсувів, просідання ґрунту, враження електрострумом. Це навіть найбільша небезпека. Я нещодавно переглянув один сюжет ТСН, як вони знімали в Києві на набережній і біля Дніпра, і вони стоять, знімають, там показують, що вони по косточки вже в воді стоять, що такий рівень води, а від них вже метра 3, мабуть, 4 вже стоїть вода і стовпи з фонарями, ті, що по вулиці йдуть, вони вже під водою. Тобто не забувайте про це, не лізьте в воду в цей час. Піти подивитися, сфоткатися, але ви ж не знаєте, де заритий той провід, кабель під напругою і чи він не пошкоджений. Тобто це дуже небезпечно. Ви вроді би дивитесь, що все добре, ну зайду там на свою дачу, яка затоплена, заберу там квітки. Але ви ж не знаєте, де у вас там провода йдуть. А вони зазвичай йдуть не тільки по повітрю, вони також йдуть і під землею. Тому це вкрай небезпечно. І якщо цей провод пошкоджений, ви ж на воді цього не відчуваєте. Ви тільки зайшли в воду і буде враження струмом. І що найнебезпечніше, вода найбільший провідник струму. Тобто, якщо ви десь отримали враження струмом, то можна відштовхнути там, а так ви просто впадете в воду і це може закінчитися все летально. Так само і зсуви. Десь там, де ви були раніше, ходили там, пішли подивитися на річку, вже могло підтопити, і ви тільки станете на край цього обриву, і може сунутися земля, десь може підмити ту саму дорогу. Обережно також дуже на автомобілях, тому що вода так само може попасти в двигун. Там, де ви дивитеся, що рівень води невеликий, то можна проїхати, то це може бути пагубно для вашої машини. Ось, наприклад, у Кременчуцькому районі вперше з 1974 року відкриті шлюзи, так звані шандори. Тобто, про що це говорить? Що 49 років тому тільки відкривалися ці шандори, які відкрилися зараз. Тобто такий сильний паводок. Ну, такого паводку не було вже 7 років, але щоб відкривали навіть ті шандори, які вже не відкривалися 49 років, то це вже про щось свідчить. Тобто не переживайте, все буде добре, вода поступово знизиться, але на це потрібен час. Мої рекомендації: не лізьте в воду, не треба там робити селфі, йти десь там, якщо ви навіть знаєте, що ваша будівля вже трішки в воді, не потрібно лізти. Ви не знаєте, чи є там напруга, чи вимкнули напругу в тому селі, дачному кооперативі. Це дуже небезпечно. Будьте обережні. Що ще хочу сказати? Це був би не я, якщо б цього не сказав. Що означає паводок для риби?
Це, з одної сторони, дуже круто. Чому круто? Тому що деякі місця, наприклад, десь я бачив теж в сюжеті, що затопило цілий кар'єр по видобутку. Там глибина кар'єру дуже велика, він уже не працюючий був, тобто на цьому місці буде вже постійно озеро. Це плюс, але мінусів набагато більше. Чому їх більше? Тому що риба ця вся, там де порозливалася вода, позапливає, порозпливається, потім вода починає падати, і риба ця вся залишиться на землі. Та, що не виплила в якихось ямках, в інших. А найгірше, що вона може відкласти ікру на травинках, на камишинках, на паличках всяких, і вода просто впаде, рівень води, і ця вся ікра посохне. Але є і для когось і плюси, так само той короп зайде на нерест, на ці всі галявинки затоплені, і його будуть ловити. Чи це плюс, чи це мінус, не знаю. Але ж пам'ятайте, що ловити рибу заборонено у нерестовищах, ловити рибу заборонено на острогу, чим найчаще це роблять. Навіть я знаю, таких є, що вилами того коропа колять на отакому мілководі, коли воно так стається, тому що якщо підходиш до води, воно видно, чи є риба в цій калюжі, чи ні. Там будуть бурлить так, що я не знаю. Але якщо вже вас понесло ловити того коропа, то пам'ятайте, якщо ви не в нерестовищі, то майте хоча б при собі вудку. Тому що закон забороняє ловити на всі інші знаряддя лову, крім вудки або спінінга на два гачки, не більше двох гачків. Ви там скажете, що я спіймав руками, це не прокатить, тому що в законі чітко прописано, що знаряддя лову – це вудка на два гачки або спінінг. Але якщо у вас буде з собою та сама вудка або спінінг лежати, і хто потім докаже, що ви там не спіймали його на спінінг. І навіть якщо той короп сазан буде на 10 кг, пам'ятайте, що трофей є трофей. Це 3 кг плюс трофей. Ви спокійно можете його брати. Але я не раджу цього робити. Дайте рибі спокійно віднереститися, дайте рибі спокійно вийти з цих калюж, та краще допоможіть. Але вже, я кажу, як вас вже понесло, як Остапа понесло, то майте хоча б при собі вудку. Підведемо висновок. Все пройде, все буде добре. Сталося це із-за того, що великий рівень осадків в Україні різко випав.
І найголовніше, що Каховське водосховище не може скинути воду, але по каскаду далі інші водосховища вже працюють на максимум, скидають воду. Все буде Україна, все буде добре. А зараз пропоную переглянути маленьке відео, як затопило у нас тут в Горішніх Плавнях, в Кременчуцькому районі, ті дороги, де раніше я під'їжджав на риболовлю, зараз повністю під водою. Так само річка Псел повністю затоплена. Ось тут, де раніше була дорога, зараз, як бачимо, повністю вода. І от про ці ось калюжі я й говорив, що сюди може запливати та сама риба, просто не розуміючи, що відбувається, тому що розлив, вона пливе, вона зараз не реститься. Ось всі ці дорожки затоплені, а Дніпро аж вон там. І от таких от зарослях, камишах часто можна встрітити того ж самого карася, того самого сазана, якого в основному і луплять на ці сандолі. Я ж говорю, навіть на вила умудряються бити цих сазанів. Так що будьте обережні, не підходьте до електроспоруд. Якщо ви знаєте, що вони там є, підійти, подивитись, фоткатись можна, але воно то не стоїть, щоб лізти в воду за цим всім. Ось така ситуація. Тобто вода була аж за цими кущами. Отой стовп, що він з бочкою, він також був на суші. А в оцих так самих кущах може зайти риба, відкласти ікру на цих деревах, на коріннях. Потім, коли вода впаде, вся ця ікра просто висохне. Ось що найгірше в цій ситуації. Будьте обережні, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, ще буде багато цікавого. Та також пишіть, яка обстановка у вашому районі.